Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Навіщо збирати десятки тисяч люду в одному місці, коли на московських висотках виставляють зенітні ракетні комплекси? Оскільки, мовляв, існує загроза українських повітряних атак, пише Сергій Грабський, політичний експерт, далі мовою оригіналу. Якщо дядько Путін і Ко затіяли двадцять другого лютого у спорткомплексі Лужники, Москва, як сказано в оголошенні, великий мітинг-концерт, якого дідька заздалегідь повідомлено, що участь у заході, ймовірно, візьме сам В В П. Той самий, що панічно боїться будь-яких масових заходів, тим більше поза бункерами та бронепоїздами. Навіщо, зрештою, збирати десятки тисяч люду, а місткість спорткомплексу майже сімдесят сім тисяч осіб, тоді, коли на московських висотках і у прилеглих до столиці Р Ф місцях виставляють зенітно-ракетні комплекси, оскільки, мовляв, існує загроза українських повітряних атак. Експерти на випередки розказують про цинічність такого заходу. Так, цинізм тут є, як же без нього. Проте, видається, має йтися не про простий цинізм, а про особливий. Просто цинічним був політичний мітинг і концерт у Лужниках вісімнадцятого березня минулого року до восьмиріччя анексії Р Ф Криму. Той захід мав унікальну цинічну назву «За мир без нацизма». Російські війська штурмували Київ і Харків. Літера Z уже стала символом смерті цивільного населення України, символом гвалтування та грабунку, хоча злочини вояків Р Ф ще не були достатньою мірою відомі. Тоді вони вже святкували велику перемогу над українцями, яка мала стати першим щаблем до перемоги над Польщею, країнами Балтії, Молдовою, а затим над НАТО та Євросоюзом. Не вийшло. То що святкуватимуть нині? Доведення числа російських двохсотих до ста п'ятдесяти тисяч до того йде? Чи щось інше? Чи йдеться про банальну пропагандистську акцію напередодні нової хвилі мобілізації? Спробуємо поміркувати, зважаючи на традиції радянсько-російських спецслужб і на стиль мислення кремлівських чекістів, нащадків Сталіна, Берії, Андропова, і апріорі відкидаючи ймовірні звинувачення в конспірології. Мовляв, де документи, де вагомі фактологічні докази тієї чи іншої гіпотези щодо можливих дій Кремля та контрольованої ним агентури. Натомість достатньо непогано знати про цілі та методи діяльності Кремля і Луб'янки, вміти бачити очевидні речі, щоб не зважати на жупел конспірології і зробити належні висновки. Мій колега, перший лауреат премії імені Джеймса Мейса Ігор Лосєв з самого початку двохтисячних вів мову про фашизацію Росії та попереджав про можливість її нападу на Україну. Він навіть вирахував, як піде російський наступ у просторі й часі: Севастополь, Крим, Донбас. Він же в останні півроку напередодні нинішньої російської масованої навали у дні постійно писав про те, що Р Ф готується до збройного знищення української держави, а тому слід розгортати наше військо та запускати на повну потужність В П К. Хто хотів, почув Лосєва. Як почув і тих експертів-генералів, котрі передбачали цю навалу. Проте не так давно якийсь маркетолог у своєму блозі написав, що до двадцять четвертого лютого про російський напад вели мову тільки міські божевільні, і цю його безвідповідальну маячню з якогось дива передрукувало кілька наче серйозних інтернет-видань.
Та нехай собі як знають, а я пропоную згадати певні сюжети з історії ен ка ве де, ка ге бе, еф ес бе, а разом із тим і Кремля. Та поміркувати, навіщо Путіну і ко знадобилося влаштовувати таке велелюдне дійство у Москві, перед тим демонстративно наголосивши на тому, які небезпеки загрожують столиці ер еф від повітряних ударів України, читай колективного Заходу. Наразі ж Володимир Путін потрапив у непросту ситуацію. Рейтинг у нього надвисокий, але, образно кажучи, вельми крихкий. Задекларовані ним торік цілі не досягнуті, хоча міфологічна система, в якій живуть росіяни, вказує на протилежне: все ок, адже ми воюємо з колективним Заходом. Це не просто, проте він от-от схилить перед нами свої прапори. Разом із тим міф двадцять першого століття, як і міф двадцятого століття, як і міфи часів давнього Єгипту та Шумеру, для свого підживлення потребує людських жертв, потребує крові. Цього потребує і міфологема священної війни, формула якої давно відома: ми за ціною не постоїм. Потрібні безсумнівні для більшості росіян і для корисних ідіотів за кордоном докази злочинного характеру як української влади й української держави як такої, так і лідерів держав блоку НАТО, що може тут краще стати в пригоді, ніж людська гекатомба у Лужниках. Кілька вибухів, тисячі жертв і знайдені на місці гекатомби уламки ракет із українськими і американськими маркуваннями. І тоді вже зазвучить «Вставай, страна огромная», мільйони добровольців підуть на кулемети. На Україну можна буде послати всю авіацію, знищувати міста та села, полетять ракети. До справи змушений буде підпрягтися Лукашенко та ще хтось із лідерів держав О Д К Б. Зрештою, поки розбиратимуться, що сталося, Путін зможе навіть завдати пару ударів тактичною ядерною зброєю і сховатися зі всією зграєю під землю. Скажете, наукова фантастика, скажете, вони не підуть краєм прірви на такі злочини. А хіба Кремль і Луб'янка у тисяча дев'ятсот тридцятих-сорокових не нищили в ім'я торжества свого варіанту міфу двадцятого століття мільйони людей? А Путін і Ко не приховують, кого саме беруть за взірець у нещадній боротьбі з Заходом і перемножують на міфологему руського міра. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.